Сергій, ваші враження від поєдинку, що вийшло, що ні в сьогоднішній грі?
Ну, важко говорити, але це гра, це футбол. Хотілося в першу чергу подякувати нашим захисникам, звісно, як правило, нашим спонсорам, які нас підтримують. Що стосовно гри, програли за рахунок своїх помилок. Два м'ячі. По грі, на мою думку, рівна гра, але за рахунок наших двох помилок рахунок 2-0. Тому більш майстерніше ми були, забивали б свої моменти, результат би був би інший. Але що хотілося звернути увагу, я ніколи не говорю і ще при рахунку 2-0, але хотілося звернути увагу на сьогоднішнє суддівство. Арбітри, вони відразу приїхали, як інстаграмні блогери, починають фотографуватися, вони по полю не бігають, вони по полю літають, як виграли Лігу чемпіонів. Хоча молоді арбітри, і їм нічого не можна сказати, вони говорять, що вони вже знають більше, ніж хто в футболі за свої 3-4 роки в своєму суддівстві. Це не в упрек сказано їм, але потрібно в їхньому віці ще прислухатися до того, що їм підказують. Їм не робочі моменти підказують, а не будь-що в даній ситуації. Тому ще раз вибачаюсь, звісно, що я підняв це питання, але ну, дякую.
Дякую вам за інтерв'ю.